Транзитно-евакуаційний пункт у Лозовій, відкритий наприкінці серпня, вже прийняв близько 10 тисяч вимушених переселенців з Донеччини. З першого дня роботи пункту свою допомогу тут надає Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України. Внутрішньо переміщеним особам організація видає гігієнічні набори і дитячі пакунки. Детальніше про роботу розповіла лідерка волонтерів Червоного Хреста Лозівського району Єлизавета Сластієнко.
В нашій організації працює загін швидкого реагування. Його робота націлена зараз на транспортування маломобільних людей. Це доставка до лікарні або з лікарні додому, це співпраця з нашим містом. Також на транзитному центрі вони допомагають в евакуації населення з Донецької області. Це та ж сама допомога, щоб з транзитного центру довести до ЖД вокзалу або до пункту, куди їм необхідно добратися. Також до транзитного центру з Харківської обласної організації приїжджає банно-пральний комбінат, в якому люди можуть скористатися мобільним душем або пранням речей.
Єлизавета зазначає, що великою популярністю останнім часом користується послуга прокату реабілітаційного обладнання для всіх лозівчан і вимушених переселенців. Усі, хто потребує крісла колісного, милиць тощо, мають надати спеціалістам Червоного Хреста медичну довідку про травму чи хворобу. У Лозовій на першому мікрорайоні знаходиться банк одягу для вимушених переселенців від Червоного Хреста. Там можна отримати як одяг, так і взуття, постільну білизну, ковдри, дитячі візочки, люльки та автомобільні крісла. Спеціалістка додала, що Червоний Хрест допомагає розшукувати зниклих безвісти військових і цивільних осіб. А з серпня на базі організації функціонує волонтерсько-молодіжний центр, де діти і дорослі можуть отримати нові знання, завести друзів чи емоційно розвантажитися. Зокрема, усі відвідувачі мають змогу отримати психосоціальну підтримку від фахівців.
Заходи можуть бути різного напрямку, такі як і рукоділля, так і може якась інформаційна сесія із підтримки здоров'я або рекреаційні заходи, де там помалювати, пов'язати, або взагалі провести час з користю, знайти нове спілкування, нових знайомих та проконсультуватися, яку ще допомогу вони можуть отримати, або звернутися за допомогою, яку їм необхідно.
Щоб скористатися послугами Червоного Хреста, потрібно зателефонувати на інформаційну лінію.
В нас працює інформаційна лінія, на яку можна звернутися з понеділка по п'ятницю з 10 до 2 за номером телефону 050 134 34 16.